І ось на цьому тижні він випустив нову пісню, в якій згадує, як дав своєму двоюрідному братові. Це дуже неправильний переклад.
Да, це неправильно.
Окей, trigger warning далі на інцест, щоб ви зрозуміли, що відбувається. Що Каньє Вест. Я не знаю, які слова підібрати.
Я теж не знаю, скажи англійською. <laughs>
Так, зараз. Тут є прям, ну, переклад його цитати: "Я смоктав член своїм двоюрідним братам до 14 років". І так, і у своїй пісні він також згадує, що цитата англійською "He gave his cousin head", ну, це означає смоктати член, коли вони були дітьми. І в твіті, опублікованому 21 квітня, Каньє поділився уривком цієї нової пісні та пояснив, як вона виникла. Ця пісня називається «Cousins», про мого двоюрідного брата, який довічно сидить у в'язниці. Запам'ятай, будь ласка, цей момент і нагадай мені, якщо не згадаю.
Угу.
Який довічно сидить у в'язниці за вбивство вагітної жінки через кілька років після того, як я сказав йому, що ми більше не будемо дивитися разом брудні журнали. Можливо, у своєму егоцентричному безладі я відчував себе винним у тому, що показав йому ті брудні журнали, коли йому було 6 років, а потім ми розіграли те, що побачили. Потім Каньє припустив, що він і його двоюрідний брат вступили в сексуальні стосунки після того, як знайшли ці брудні журнали. У мого батька були журнали Playboy, але журнали, які я знайшов у маминій шафі, були іншими. Мене звуть Каньє, і я смоктав член своїм двоюрідним братам до 14 років. Твіт відправлено. У фрагменті пісні Каньє співає, читає реп ну, коротше, з фільтром на голосі. Ми бачили, як два виродки цілуються, ми не знаємо, що це лайно означає. Ну, я думаю, що це відсилка до того, що вони побачили в журналі. Можливо, це були якісь ну, гейські журнали.
Угу.
Sorry, якщо це звучить трохи грубовато, я просто не знаю, як правильно сказати. Ну, де зображення сексуальних дій двох чоловіків. Так.
Угу.
Потім ми почали відтворювати все, що бачили, і тоді я дав своєму кузенові по голові, ну, типу, he gave him head, тобто відсмоктав йому член. Я сказав своєму кузенові, щоб він нікому не розповідав, будь ласка, не змушуй мене забрати це з собою в могилу. Правда, коли звільнить тебе, я не думаю, що вони розуміють, що мене не приваблюють чоловіки. У решті фрагменту він читає реп про те, що нібито вживає закис азоту і про свої стосунки з жінками. І, тобто, історія, згідно зі слів Каньє, в тому, що вони знайшли журнали, у яких вони побачили фотографії, де чоловіки вступають в сексуальні відносини,
Угу.
якимось чином, через те, що вони були маленькими, там по 6 років, вони вирішили відтворити те, що вони побачили, і нібито, за словами Каньє, не знаю, наскільки йому можна вірити, вони це робили, вступали в сексуальні стосунки між собою до 14 років. Ну, це найбільш впливові такі роки для дітей, да, коли ти стаєш
Жесть.